Отже, діти, продовжуємо з вами вивчати історію України. У першому семестрі ми з вами говорили про становлення держави Русь Україна. І ми говорили з вами про князів, таких легендарних, як Олег, Ігор, Ольга, Святослав, Володимир, Ярослав Мудрий, Володимир Мономах. І ми говорили з вами, що у дванадцятому столітті розпочався такий період в історії нашої держави, Русі України, який називається роздробленістю. Тобто держава, вона роздробилася на окремі князівства. І тут на карті перед вами ці самі князівства, які були розташовані на території сучасної України. Дивіться ще раз на карту. Це Київське князівство, Чернігівське, Переяславське, Волинське і Галицьке. І ми з вами у першому семестрі говорили про історію Київського, Чернігівського і Переяславського князівства. А сьогодні на уроці мова буде йти про історію Волинського і Галицького князівств. Отже, ставте тут, будь ласка, відео на паузу, записуйте сьогоднішню дату уроку і записуйте тему «Галицько-Волинська держава» і період її існування з дванадцятого по чотирнадцяте століття. Ви записуйте, ставте на паузу, записуйте, а я буду рухатися далі. Отже, сьогодні будемо говорити з вами про Галицько-Волинську державу. Але спочатку ці два князівства, вони існували окремо. Окремо було Галицьке князівство і окреме Волинське князівство. Давайте про них і поговоримо. Засновником Галицького князівства вважається Ростислав Володимирович. Це був онук Ярослава Мудрого. А засновником Волинського князівства був Ізяслав Мстиславич, онук Володимира Мономаха. Але, дивіться, у одинадцятому столітті це Галицьке князівство відокремилося від Київської Русі, пам'ятаємо, часи роздроб-, часи роздробленості. І у дванадцятому столітті Волинське князівство також стало окремим. Пік же могутності цих князівств Галицького припав на правління Ярослава Осмомисла. Це найвідоміший князь Галицького князівства. А пік могутності і розквіт Волинського князівства припав на часи правління Романа Мстиславича. І саме Роман Мстиславич, Мстиславич і об'єднає Галицьке і Волинське князівство в єдину державу. Отже, що вам тут потрібно записати в ваших зошитах?
Запишіть, будь ласка, такі два стовпчика, таку невеличку табличку. Тут запишіть Галицьке князівство і Волинське. І в Галицькому запишіть лише оце: Ярослав Осмомисл, це князь, за часів правління якого був пік могутності, розквіт Галицького князівства. А в Волинському запишіть ім'я Романа Мстиславича. Це найвідоміший князь Волинського князівства. Оце все, що вище, це писати не обов'язково. Так, ви ставите на паузу, записуєте це, а я рухаюся далі. Отже, що ми знаємо про цього князя, Галицького князя Ярослава Осмомисла? Давайте подивимося на його ім'я. Ярослав Осмомисл. Що це означає Осмомисл? Вісім смислів. Тобто це князь був дуже розумний, дуже мудрий. Отаке прізвище таке він отримав, да? Осмомисл, вісім смислів. Да? Так, що ми про нього знаємо? Ми навіть знаємо, що його ім'я згадується у легендарному слові о полку Ігореві. За часів правління його, саме Галицьке князівство досягло найбільшої могутності. Що про нього говориться в слові о полку Ігореві? Давайте почитаємо уривок. Галицький Осмомисле Ярославе, високо сидиш ти на своїм золотокованім престолі, підперши гори угорські своїми залізними військами, заступивши королеву дорогу, зачинивши ворота на Дунай і так далі, і так далі. Бачимо, що автор слова о полку Ігореві, а ми знаємо, що це автор невідомий, да? Досі історики гадають, хто це був. Він з такою повагою, да, описує тут оцього галицького князя Ярослава Осмомисла. Далі давайте проговоримо з вами про князя Волинського Романа Мстиславича. Про нього ми знаємо більше. Ми знаємо, що це був князь, який постійно воював з місцевими боярами. Вони постійно прагнули усунути його від влади і захопити Волинський престол. Вони постійно претендували на Волинський престол, тому йому постійно приходилося воювати внутрі Волинської держави, да, проти своїх бояр, і крім того, у нього ще були зовнішні вороги, тому що на цю територію постійно претендували також ще поляки і угорці. І він так дуже вдало е, міг воював, воював і внутрі держави, і ззовні. Отже, що ми ще про нього знаємо? Ми знаємо, що саме цей князь, волинський князь Роман Мстиславич, дивіться на таку дату, її обов'язково вам потрібно буде записати, тисяча сто дев'яносто дев'ятий рік. Дуже легко ця дата запам'ятовується, тому що одинадцять дев'яносто дев'ять, так?
Він об'єднав і Волинське князівство з Галицьким і утворив єдину державу, єдине князівство Галицьке-Волинське. Отже, ви тут ставите відео на паузу, записуєте цю дату, вона обов'язково у вас буде в тестах потім. тисяча сто дев'яносто дев'ятий рік. Роман Мстиславич об'єднав Галицьке і Волинське. Можна коротко записати: Галицьке плюс Волинське е, дорівнює Галицьке-Волинська держава. Да? Були до цього року, до тисяча сто дев'яносто дев'ятого, це були два окремі князівства, а з тисяча сто дев'яносто дев'ятого року це єдина держава, Галицько-Волинська держава. А у тисяча двісті четвертому році цей князь Роман Мстиславич, він ще приєднав землі Київського князівства. І таким чином отака була у нього величезна територія, величезна держава, якою він, Роман Мстиславич, керував. Так, і навіть у нього був, був такий м, титул, подивіться, «Самодержець усія Русі» або «Цар в Руській землі». Але у тисяча двісті п'ятому році він загинув під Завихвостом, він загинув від поляків. Саме, саме з поляками він воював, і у тисяча двісті п'ятому році він загинув. Хто же буде правити в Галицько-Волинській державі після його смерті? У нього залишалися два сини – Данило, але Данилу на той час було лише чотири роки, і Василько, якому було два роки. І була у нього ще дружина, яку звали Анна. Але оці бояри, галицькі, волинські бояри, які постійно претендували на цей престол і прагнули захопити тут владу, вони не дозволили Анні управляти цією державою. І тому вона вимушена була ховатися. Вона зі своїми малолітніми синами, Данилом і Васильком, вона переїхала у вотчину Роману, місто Володимир, і там вона ховалася, тому що вона боялася, що її синів оці бояри можуть вбити. Коли ж Данило досягнув повноліття, він почав боротьбу за повернення батьківського престолу. Він зі своїм братом Васильком, вони були дуже дружними, вони ніколи не сварилися, і вони разом почали боротьбу із внутрішньою цією боярською опозицією, і з поляками ще за повернення батьківської спадщини. І вже у тисяча двісті тридцять восьмому році він не лише переміг оцю боярську опозицію, і він зміг повернути собі батьківський стол, а він ще переміг і німецьких хрестоносців, лицарів Тевтонського ордену в битві під Дорогочином, і також їх переміг. І таким чином він відновив єдність держави Галицько-Волинської і став князем Галицько-Волинського князівства. І ще раз, Данило Романович Галицький, так? Він відновив е, собі цей престол у тисяча двісті тридцять восьмому році. І вже на наступному уроці ми з вами будемо говорити про те, що його очікувало в майбутньому. А в майбутньому вже у тисяча двісті сороковому році буде монгольська навала, вона буде навіть раніше, але монголи прийдуть, це нові кочовики, які у тисяча двісті сороковому році зможуть заволодіти Києвом. І про це ми будемо з вами вже говорити на наступному уроці. Так, на сьогодні це все. Давайте будемо підбивати підсумки. Отже, про що ми сьогодні з вами на уроці говорили? Ми говорили про те, що коли розпочався період роздробленості, це я вже підсумовую, було спочатку окремі князівства, да, роздробленість Русі, Русь стала федеративною монархією, і з'явилися окремі князівства. На території сучасної України їх було п'ять: Київське, Чернігівське, Переяславське, Волинське і Галицьке. Так? У Волинському князівстві був а, відомим князем Роман Мстиславич, у Галицькому Ярослав Осмомисл. У тисяча сто дев'яносто дев'ятому році, ще раз дата дуже легко запам'ятовується, одинадцять дев'яносто дев'ять, так? У тисяча сто дев'яносто дев'ятому році Роман Мстиславич, Волинський князь, він об'єднав обидва князівства, Волинське і Галицьке, так? І утворив Галицько-Волинську державу, Галицьке-Волинське князівство. А у тисяча двісті четвертому році, четвертому році він ще приєднав і Київське князівство, і він став самодержцем усія Русі, так? Але йому постійно приходилося е, воювати і внутрі, е, тобто він воював постійно проти бояр галицьких і волинських, і ще у нього були зовнішні вороги е, у вигляді поляків і угорців. І Роман Мстиславич загинув у тисяча двісті п'ятому році в боротьбі проти поляків. Потім його сини почали повертати собі батьківський престол. Данило Романович Галицький у тисяча двісті тридцять восьмому році повертає батьківський престол. І крім того, в цьому ж році, у тисяча двісті тридцять восьмому році, Данило Романович у битві під Дорогочином ще і перемагає німецьких хрестоносців, лицарів Тевтонського ордену. На цьому поки що з вами зупиняємося. Більш докладно про Данилу Романовичу, про його боротьбу, про його життя. Ми будемо говорити на наступному уроці, про те, як він буде воювати проти монголо-татар і так далі. Ми про це все будемо говорити в наступному уроці. Яке вам домашнє завдання? Ну, по-перше, я чекаю ваш такий коротесенький конспект сьогоднішньої теми. Ви його фотографуєте, як зазвичай прикріплюєте в Google класі. Це для того, щоб я розуміла, що ви цей урок послухали, що ви це все записали і ви це запам'ятали, я сподіваюся. Але ще буде одне таке коротесеньке завдання. Будь ласка, доберіть три іменники, три, три іменники, якими можна якось охарактеризувати Галицьке і Волинське князівство. Давайте так, три іменники для Галицького і Волинського князівства. Добре? Все, це дуже легке, просте завдання. Я чекаю ваших відповідей в Google класі. Все, і до наступного уроку. До побачення.